Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 8 класу фізика і тема провідники, напівпровідники, діелектрики, струм у металах. Перед тим, як розпочнемо, натисніть, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Поки ви це робите, я нагадаю, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, друга частина практична, розв'яжемо декілька вправ та задач. І третя частина у нас це тестування. Абсолютно вірно, тестування. Отже, не гаємо часу, розпочинаємо. І розпочнемо, як я й обіцяв, з теорії. І так, в залежності від здатності речовин проводити електричний струм, їх поділяють на провідники, напівпровідники та діелектрики. Це було зрозуміло з теми нашого уроку. Ми казали провідники, напівпровідники і діелектрики. А перед цим ми на уроці казали про те, що таке електричний струм. Впорядкований рух заряджених частин. Сьогодні ми з вами кажемо, що всі тіла можуть по-різному проводити електричний струм. Чому я стверджую, що по-різному? Бо їх поділили на три категорії. Якщо б всі тіла проводили струм однаково, у нас би не було поділу на провідники, напівпровідники та діелектрики. А так поділ є, значить різниця є. І розпочнемо з провідників. Першими записаними з них і розпочнемо. Речовини, що мають вільні електричні заряди, які здатні рухатися по всьому об'єму тіла, називають провідниками. У вас виникне запитання, чого вільні, від кого вільні? Я вам нагадаю, що у нас тіла складаються з атомів та молекул. Атоми, в свою чергу, складаються з ядра, яке позитивно заряджене, та електрона, яке негативно заряджене. Електрончиків багато, вони рухаються навколо ядра, але в цілому атом електрично нейтральний. Кількість протонів дорівнює кількості електронів і сумарний заряд нульовий. Тобто, по суті, у нас в тілі і так є заряди, є протони, є електрони у будь-якому тілі, бо всі складаються з атомів, всі складаються з ядер і електрончиків. Але сумарний заряд там дорівнює нулю. І от у провідників є вільні електричні заряди, які можуть рухатися.
Вільні в тому плані, що вони нічим не зайняті, вони можуть рухатись не тільки навколо ядра, але і побігти в тому напрямку, в якому задасть йому електричне поле. Розумієте? Ось про що йде мова. Провідниками є всі метали, згадуємо хімію, водні розчини солей, кислот та лугів, а також розплави солей. Беремо метал, він буде провідником. Беремо сіль, розчиняємо у воді, отримуємо чудовий провідник. Да. Вода сама по собі електричний струм не проводить. Сіль, натрій хлор, сама по собі не проводить електричний струм. А от якщо їх змішати, без проблем буде проводити електричний струм. Кислоти, луги також без проблем. Розплавити сіль, вона теж буде без проблем проводити електричний струм. Вони будуть всі провідниками. От, будь ласка, як виглядають провідники, звичайні провода, з якими можна гратися. От, з'єднувати схеми без проблем. От як виглядають метали, мідь, цинк, магній, свинець, залізо. От, це їх природній стан розплавленому. І от сіль, ну, будь ласка. Цукор додаєте в воду, теж буде проводити. Тобто, це те, що робимо щодня. Це все є провідниками. З цим розібралися. Давайте тепер поговоримо про речовини, які можуть проводити електричний струм лише за певних умов. І їх називають напівпровідниками. Тобто наполовину. Тут хочу проводжу електричний струм, тут не проводжу. І це буде залежати від умов. Є речовини, які реагують на світло. Є світло, вони проводять електричний струм. Людина це використала в фотоелементах відкривання, закривання дверей, загорається лампочка, наприклад. От. Є умови, температура підвищується під неї, понижається, вони починають проводити або перестають. Терморегулятори, будь ласка. От, теж знайшли застосування. І інші, інші багато там факторів є. Кому цікаво, будь ласка, можете почитати додатково. Напівпровідниками є кремній, германій, селен, фосфор, сірка тощо. Властивості напівпровідників визначаються перш за все вмістом в них домішок, які здатні суттєво змінити провідність матеріалу. Я вам казав про фактори температура і світло, а є ще така можливість, можна в них додавати інші речовини. І напівпровідники змінюють свої властивості. І завдяки цьому, а також кремнію, ми з вами маємо всю обчислювальну техніку. Бо, по суті, ось тут кремній, тут от. Напівпровідники, будь-який мобільний телефон, комп'ютер, ноутбук – це все побудовано на напівпровідниках технології.
Є у Сполучених Штатах навіть Кремнієва долина. Не тому, що там видобувають кремній, а тому, що там зібрані всі великі крупні гравці IT-компанії, всі, хто займається високими технологіями. Саме там розробка відбувається. От. А все, по суті, чому людина от з такого камінця, здавалося б, зробила ось такий високотехнологічний продукт. Так, це кремній. От як виглядає сірка. До речі, кажуть, що у пеклі пахне сіркою. От, якщо ви відчули запах сірки, значить десь поблизу нечисть і таке інше. Чому саме сіркою пахне в пеклі, вже не пам'ятаю. Кому цікаво, запитайте в чат GPT або Окей Google, і вони вам дадуть відповідь на це запитання. А ми з вами продовжуємо рухатися далі. І речовини, які не проводять електричний струм, називають діелектриками або ізоляторами. Тобто перший тип речовин у нас чудово проводив електричний струм. Йому тільки давай електричне поле, і все, електрончики побігли проводити електричний струм. От, вільні носії, да? От, не тільки електронних, багато є. Півпровідники хочу проводжу, хочу не проводжу. Діелектрики ні за яких умов вони не проводять електричний струм. Їм не подобається, у них немає вільних носіїв заряду. Всі зайняті, всі, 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 всі. От так, от так. Отакі класи в школі, да? Там, хто готовий піти пограти у футбол? Ой, півкласу побігло. Хто готовий розв'язати задачу з математики? Нікого, да? В одному випадку провідники, в іншому <laughs> діелектрики. Так, у діелектриків відсутні вільні носії заряду. Нема кому, не хочуть вони його носити. Діелектриками є спирт, ацетон, дистильована вода. Дистильована вода – це вода без соли, без кислот, без лугів, чисте, H2O, по суті. Скло, сухе дерево. А якщо дерево намокне, то воно буде вже проводити добрячий електричний струм під час грози, пам'ятаємо, під деревами не ховаємося. Різновидні види пластмас, папір, гума тощо. От, вони не проводять. От, наприклад, ізострічка, да, ізострічечка, хлопці мотають, хоч і не вміють. Знаємо, да, застосовується для того, щоб провідник не проводив електричний струм у тому напрямку, якому нам не потрібно. Скрутили два проводи і обов'язково ізострічкою перемотали. І ви, наприклад, ну, я сподіваюся, знаєте, що найкраще ремонтувати будь-що ізострічкою синього кольору. То найміцніша річ у світі, да? От. Ізострічечка. Так, вона не проводить електричний струм. Проводочок сховали і все.
Робітники ДТЕК або електрики, які працюють з електричними, з провідниками, у них ось є рукавички, які зроблені з діелектриків, з ізоляторів, щоб струмом їх не вдарило. Ми пам'ятаємо, що струм добряче проходить через людське тіло. Там ще є дії електричного струму, ми з вами казали. Ну, звісно, тут зроблено геть негарно, от монтаж. Проводи так ніколи не робіть. Я щиро сподіваюся, що цей робітник хоче зробити тут все по феншую, щоб провода були тут гарненько. От є дуже гарно люди роблять проводку, там зразу видно досвідчених електриків, і такого бардака у них не спостерігається. І, будь ласка, ось акумулятор, автомобільний акумулятор, який зберігає заряд, який є джерелом електричного струму, для того, щоб він нормально працював, інколи доливають воду. Не з-під крана. Якщо з-під крана все акумулятору буде, можна буде викинути на сміття, він одразу зруйнується. А дистильовану воду, яка не проводить електричний струм. Чистенька, чистенька вода. Її можна пити, але вона не має ані смаку, ані нічого. Ну, ніякої користі для організму вона не приносить. Тому п'ємо звичайну воду, дистильовану не треба й пити. На що вона вам? От. Розібралися? Чудово. Це діелектрики. Давайте з вами розглянемо будову металевих провідників. У нас в темі це написано. Давайте детальніше ознайомимося, чому ж там відбувається електричний струм. За нормальних умов, нормального тиску, нормальних температур метали, от атоми, з яких складаються метали, мають свій порядок. Чіткий порядок. Кожен атом знаходиться в своєму місці, визначеному місці. Ніяких паличок там немає, звісно. Це просто візуалізація, що між ними є сили, які їх утримують. От. Це візуально, насправді ні, от просто вони тако розташовані. Насправді там і кульок ніяких немає, бо кулька атома – це ядро, навколо якого бігають електрончики. І якщо це все малювати, буде складно. Тому візуалізуємо, зробимо таку примітивно. Може бути така модель от у речовин, да, от залізо, ванадій, от алюміній, нікель, срібло, титан, цинк. От вони по-різному. Але в кожного є своє місце. От так само, як учні в класі, на уроці є у кожного чітко визначене своє місце. На перерві ні в кого немає свого місця, хто де хоче, там і бігає. Ми говоримо про урок. От так і тут розташовані. І за нормальних умов атоми мають чітке положення у вузлах кристалічної решітки. Уроки хімії передають нам вітаннячка, або кристалічні ґратки та решітки добре будете вивчати впродовж декількох тем на уроках хімії, там вам все детальніше пояснять, чим одні тіла відрізняються від інших, чому одні пластичні, інші кристалічні і так далі.
Ми говоримо сьогодні про проходження електричного струму. Розібралися. Є. Це за нормальних умов. Все. У нас вони чітко на своєму місці. Я перейшов від 3D-моделі до 2D-моделі. Ось у нас є ядро. І ось електрончики так літають. Насправді там швидкості набагато більше. Але, щоб було зрозуміло, ось у нас є електрони. Вони рухаються хто куди забажає. Їм класно, довкола одного атома постояли біля іншого. Ну, от тако вони собі гуляють. А от як тільки з'являється електричне поле, вони починають рухатися. Чітко в тому напрямку, яке задає їм електричне поле. В даному випадку справа наліво. Вони рухаються. А як ми називали впорядкований рух заряджених частинок? Електричним струмом. От вам, будь ласка, візуалізація електричного струму у металах. Отак це все відбувається. Бачите, виникає електричний струм. З цим розібралися. З теорією все. І перед тим, як ми перейдемо до розв'язання вправ та задач, хочу подякувати спонсорам нашого каналу, які підтримують наш канал. Стати спонсором може будь-хто. Кнопочка «Спонсорувати» під відео, обирайте рівень і суму. Це дозволяє мені й далі створювати відеоуроки, нові відеоуроки фізики і перезаписувати старі уроки математики, які там у поганій якості. Ви розумієте, про що я. Трішечки відпочили. Поїхали. Номер 1. Практичне завдання. Виразимо в основних одиницях. 2,4 кілокулона. Кіло – це 10 у третьому або 1000, множимо на 1000, вийде 2400 кулон. 2580 мілікулон. Мілі – це 10 у мінус третьому або тисячна частина кулона. Перемножили. Як тут множиться? Треба кому перенести ліворуч на стільки знаків, скільки нуликів. Раз, два, три нулі. Раз, два, три, значить після двійки повинна бути кома. 2,58 кулон. Коли ми множимо на 1000, ми переносимо кому праворуч на стільки знаків, скільки у нас нулів. Раз, два, три нулі тут було. Значить, після четвірки раз, цифри завершились, пишемо 1, 0, другий 0. Ну, не 7, 8 ж писати, а 0. Пишемо нічого. 2400. От. Далі. 2580. Ага. Я ж це розібрав приклад. Третій. <laughs> Заплутався. 205 тисяч мікрокулонів. Ого. Значить, мікро – це 10 у мінус шостому або мільйонна частина. У нас раз, два, три, 4, 5, 6 нулів. Переносимо кому ліворуч. Раз, два, три, 4, 5, 6. Перед двійкою повинна бути кома і перед двійкою повинна бути цифра. Це цифра 0. Не 1, 2, 3, а 0.
0,205 тисячних кулон. От виразили в основних одиницях. Більше вправ і задач на сьогодні немає. Тема така більш теоретична. Тому домашнє завдання. Напишіть мені в коментарях, а чи є зараз перед вами діелектрики? Якщо є, то де саме, а якщо немає, ну то так і напишіть, не, нема діелектриків. Хоча, якщо немає, то ви, дивлячись зараз мій урок, мене <laughs> неуважно слухали. Бо вони точно є, інакше б ви не могли почути цей відеоурок. Зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до чудової школи мистецтв, місто Каховка, Херсонська область. Херсонська область – це Україна, Херсон – це Україна, Крим – це Україна, Харків – це Україна, Запоріжжя – це Україна. Всі наші міста то є наші. Хто б там що собі не вважав. Ми знаємо, що насправді є, яка реальність, да? Ну що ж, вперед за оцінкою тестові завдання. Так. Значить, тема тестів співпадає з темою уроку. Тести проходжу я. Починаємо тестування. Так, просили зробити шрифт більше, роблю. Що може підвищувати провідність напівпровідників? Освітленість? Може. Зміна температури? Може. Домішки інших речовин? Можуть. В залежності від здатності речовин проводити електричний струм, їх поділяють на діелектрики, недопровідники. <laughs> Ні, немає такої наукової назви, є напівпровідники і провідники. Речовини, які можуть проводити електричний струм, лише за певних умов, називають напівпровідниками. Носіями заряду в металах є вільні електрони, вільні нейтрони, вільні протони. Ні, вільні електрони, нейтрони і протони вільними за нормальних умов не бувають. Це якщо, наприклад, їх куди великий адронний колайдер запихнути і розбити один до одного, ну тоді можливо. Речовини, які не проводять електричний струм, називають діелектриками. Речовини, що мають вільні електричні заряди, які здатні рухатися по всьому об'єму тіла, називають провідниками. Напівпровідниками є Хто є напівпровідниками? Кремній, германій, селен, фосфор, сірка. Тут легко запам'ятати. Метали, провідники, дистильована вода точно не проводять, або гума не проводить. Це провідники, це не провідники, значить посередині напівпровідники. Провідниками є метали, от розібралися щойно. Які з речовин ще називають ізоляторами? Провідники, діелектрики чи напівпровідники? Звісно, діелектрики. Захисний одяг для електриків краще виготовляти з діелектриків, звісно, не з провідників. Бо одяг для електриків роблять для захисту від уражень електричним струмом, тому робимо з діелектричних матеріалів. Ну і діелектриками є хто? Дистильована вода, скло, сухе дерево, пластмаса, папір, гума. І так, та-дам! У мене 10 балів. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоурок з самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати, тема, хто проходив, коли проходив. Сьогодні 1 березня, вітаю всіх з початком весни. Напишіть в коментарях, а коли ви дивитесь цей відеоурок. Тривалість тестування мені знадобилося 2 хвилини, а взагалі 15 виділяється. Задано 11 запитань, правильних відповідей 100%. Я вам теж бажаю оцінку отримати 100%, щоб правильно було. Але для цього необхідно вчитися. Оцінка 10 відмінно. І так, мої шановні глядачі, якщо вам сподобався мій відеоурок, обов'язково тисніть металеву вподобаєчку. Вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям, де розповідати у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новенький урочок. Бачите, аж пісні заспівав так гарно. Весна? Що ж ви хочете? Ставайте спонсорами каналу від 10 гривень на місяць, отримуйте там бонуси за кожен рівень. Приєднуйтеся, де у нас є сайт школа.топ, зібрані всі відеоуроки, акції з продажу комплектів, презентації, все там є. І для вчителів корисно, і для учнів. Моя сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. Фоточки в Instagram, там ще є цікаві задачі з математики, і гумор шкільний, там все зібрано. А теорія за одну хвилину у TikTok та на каналі Швидкоматика. Всі посилання де? Правильно, в описі під відео. Ну а в мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання. Пишіть в коментарях великими літерами «Весна, весна, прийде весна». Я буду знати, що ви додивилися до кінця і задоволеним натиснув вам вподобайку. А у мене на сьогодні все. На все добре і до побачення.